Полон довжиною у сто днів. двадцять п'ятого листопада торік російські ефесбівці в нейтральних водах Чорного моря захоплюють українські катери «Бердянськ», «Нікополь» і буксир «Яни Капу» і беруть в полон двадцять чотири моряка. Їх цинічно звинувачують в незаконному перетині неіснуючого тут російського кордону і запроторюють за ґрати. Поки увесь цивілізований світ вимагає їхньої свободи, вже понад три місяці окупанти тримають військовополонених моряків у московському СІЗО за тисячі кілометрів від дому, порушуючи усі можливі міжнародні норми. Зараз адвокати моряків готують індивідуальні позови в міжнародні інстанції, зокрема в Європейський суд з прав людини. Як починався і коли скінчиться російський полон для українських моряків, розкаже наша Тетяна Сулій.
двадцять п'яте листопада дві тисячі вісімнадцятого українські катери «Нікополь», Бердянський буксир «Яни Капу» просять дозволу у диспетчерського пункту пройти під аркою Керченського мосту. Та замість відповіді проти них виходять чотири російські прикордонні кораблі. Один із них іде на таран українського буксира. Ці кадри тоді зняли самі ж ефесбівці.
Давай, молодец, дави его справа. Давай, держаться все, сука! Лево держаться!
По обіді над українськими кораблями з двадцятьма чотирма членами екіпажу на борту вже кружляли бойові гвинтокрили, їх оточили катери російського еф ес бе і відкрили вогонь на ураження. Наші моряки не стріляють у відповідь, лише просять допомогти пораненим.
Рухаюсь по Керченской протоке до Чорного моря. Намірів застосування зброї немає. Збройної агресії немає. Зброю не застосовую. Раненые, надайте помощь, надайте помощь. Руки вверх, всем на судне, руки вверх. И будем открывать огонь на поражение.
На Бердянськ, Нікополь і Яни Капу висаджується російський спецназ. Усіх двадцять чотирьох моряків у кайданках доправлять до Керченського порту. Далі будуть безглузді звинувачення у незаконному перетині неіснуючого російського кордону, суд і арешт у московському СІЗО Лефортово. Трьох поранених залишать у матроській тишині. Один із них – Василь Сорока. Обіцяної операції на руці, пошкодженої осколком, він марно чекає вже сто днів. Вже сто днів голосу свого сина не чув його батько Віктор Сорока.
Проблеми має з здоров'ям. Руці ніякої медичної допомоги так і не надавали. Тягнуть час, мотивують тим, що проходять аналізи. сто днів проходимо аналізи, здаємо аналізи. Все без змін, рука припухша, тримається, обезболюючі не дають. Сказав адвокату, що вже привик до болю.
двадцять чотири адвокати із окупованого Росією Криму та із самої Росії зголосилися захищати полонених українців один за одним на допитах у СІЗО, посилаючись на норми Женевської конвенції, просять вважати себе військовополоненими і відмовляються свідчити у сфабрикованій проти себе справі. Але все марно. Микола Полозов констатує, питання свободи українських моряків вирішуватимуть не судді, а особисто Путін.
Сто дней для таких дел это слишком небольшой срок, потому что подобные решения они принимаются месяцами. И, конечно, у меня складывается ощущение, что российские власти ждут прежде всего результатов выборов президента в Украине и, скорее всего, будут пытаться использовать военнопленных моряков как рычаг для воздействия на украинскую внутреннюю политику, в том числе и в преддверии парламентских выборов.
З моменту арешту українських моряків минає лише тиждень, а кримсько-татарські активісти, ризикуючи власною свободою, вже везуть у московське СІЗО кількасот кілограмів продуктів і речей, зібраних небайдужими в окупованому Криму.
Мы с друзьями, отчаянными и отважными людьми взяли на себя ответственность привезти собранные в Крыму передачи для них, вещи, продукты, и при помощи наших друзей здесь, в Москве, передать им в руки, чтобы они, находясь в том столь невеселом месте, чувствовали себя нормально.
Минає ще два місяці, і двадцять четвертого січня у Страсбурзі депутати ПАРЄ ухвалюють історичну резолюцію. Вперше після початку війни на Донбасі і окупації Криму Росію називають агресором, захоплених моряків військовополоненими і вимагають негайно їх звільнити. Так само, як і сотні морських піхотинців, курсантів військових вишів і тисячі небайдужих українців у всьому світі із блакитними і жовтими паперовими корабликами в руках. Тетяна Солій, ZAMAN, ATR.